В Україні вже практично 7 місяців триває війна. І питання зайнятості – це є практично стратегічним завданням. Тому служба зайнятості з самого першого дня воєнних дій не припиняла свою роботу, і всі центри зайнятості працювали в звичайному режимі і надавали повний комплекс послуг, який визначений законодавством. З початку воєнних дій статус безробітного мали практично 39 тисяч шукачів роботи. Із них 33 тисячі мали право на отримання допомоги по безробіттю. Майже 20 тисяч працевлаштовано. Наразі, от на сьогодні, 21 тисяча безробітних перебуває на обліку в службі зайнятості. Зразу хочу зауважити, що значно спрощено процедуру реєстрації в службі зайнятості. Можна прийти безпосередньо до центру зайнятості на будь-якій території, можна зареєструватись онлайн через портал «Дію», можна через чат-бот служби зайнятості. Щодо внутрішньо переміщених осіб, ми всі розуміємо, що дуже багато людей втратили домівки і перемістились до різних територій. Безпосередньо в нашій області на обліку в службі зайнятості перебувало майже 6 тисяч безробітних, які мали статус внутрішньо переміщених осіб. На початку дуже великою проблемою було надання статусу безробітного саме тим людям, які не розірвали трудові відносини. Ми розуміємо, що не всі змогли розірвати трудові відносини через бойові дії, тому законодавчо це питання вирішено так. Якщо така людина звертається до центру зайнятості, то він має право написати заяву до роботодавця про припинення трудових відносин в односторонньому порядку. І вже завдання служби зайнятості поінформувати роботодавця, пенсійний фонд і податкову службу. І на другий день така людина вже отримує статус безробітного. У нас навчання проходить за 11 професіями. Це і газозварники, це оператор з обробки даних, це і майстер манікюру, це молодша медична сестра. Це я говорю за професії, але є і певні компетенції. Це короткотермінові курси. Припустимо, людина має якісь навички, це і 3D-програмування, абсолютно різні. Тобто людина сама вибирає те, що вона, за якими професіями хоче навчитися або яку компетенцію отримати. 1500 осіб з внутрішньо переміщених отримали роботу. Це абсолютно різні підприємства. Це підприємства і торгівлі, і охорони здоров'я, переробної добувної промисловості. Тобто практично у всіх галузях економіки нашого регіону працюють внутрішньо переміщені особи.
Для того, щоб адаптувати людей, які перемістились в нашу територію, ми проводимо професійне навчання. І близько 200 внутрішньопереміщених осіб навчалися в нашому центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і в наступному теж отримали робоче місце. 34 особи працювали на тимчасових роботах, тобто вони не знімались з обліку, вони мали тимчасове робоче місце і отримали заробітну плату не менше мінімальної і повертались до служби зайнятості. Наразі перебуває на обліку в службі зайнятості понад 2300 внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це люди, які мають вищу освіту і займали посади службовців. За статистикою, таких людей 68% із тих, хто перебуває сьогодні на обліку в службі зайнятості. 21% – це робітники. Це і гірники, це і газозварники, продавці і таке інше. І лише 11% – це ті, хто не мають професії або займали робочі місця, які не потребують спеціальної підготовки. Наразі важливим є і підтримати тих роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених осіб. І Державна служба зайнятості, обласний центр зайнятості реалізує державну програму підтримки тих роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Ми мову ведемо саме про тих внутрішньо переміщених, які набули цей статус після 24 лютого 2022 року. Такі роботодавці мають право на компенсацію у розмірі 6500 в місяць за кожну працевлаштовану особу. Термін такої допомоги не перевищує 2 місяців. Хочу сказати, що наша Дніпропетровська область по кількості працевлаштованих таким чином внутрішньо переміщених займає лідируючу позицію. Таких внутрішньо переміщених осіб ми працевлаштували більше 1700. І допомогу отримують 477 роботодавців. Ця програма продовжується. Наразі вона розрахована до кінця року, і ми її реалізуємо. Абсолютно різні підприємства отримують допомогу. Це і наші великі, це гіганти ArcelorMittal, Павлоградвугілля, наш АТБ-маркет. Але це можуть бути і невеличкі роботодавці, це ті фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю. Вони теж отримують таку допомогу. Ще я хотіла сказати про урядову програму, яка спрямована на підтримку підприємництва. Ми розуміємо, що наразі дуже важливо забезпечити роботу себе і ще найманих працівників. І є така урядова програма надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу.
Це може бути, до цієї програми може бути залучена будь-яка особа, навіть та, що не займалася ніколи підприємництвом, але може бути і особи, які наразі ведуть бізнес, але мають намір його розвивати. Розмір такого мікрогранту від 50 тисяч до 250. Але обов'язковою умовою є прийняти не менше від одної до двох осіб найманих працівників. Це залежить від суми гранту. Якщо грант до 150 тисяч, то це одна особа, якщо до 250 – це дві особи. Хочу сказати, що це не йде мова про готівку. На ці кошти можна купити обладнання, матеріали, сировину, можливо, проплатити оренду на декілька місяців. Тобто є чітко визначений перелік тих цілей, на які можна витрачати ці гроші. Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то 20 таких осіб вже отримали позитивне рішення і вони будуть розвивати свій бізнес на нашій території. Ця програма теж продовжується, і тому, хто нас слухає, я пропоную скористатись такою можливістю. Є постанова 738 Кабінету міністрів, якою чітко визначено, як отримати, у якому розмірі і таке інше. Процедура абсолютно проста. Людина подає заяву через Дію і прикладає бізнес-план. Форма бізнес-плану, вона теж досить доступна, зрозуміла. Нічого складного немає. Якщо потрібна допомога фахівців служби зайнятості, ми теж допомагаємо, консультуємо. Тобто, хто має намір розвивати цей бізнес, може цією можливістю скористатись. І на кінець я хочу сказати, що надання послуг внутрішньо переміщеним особам, він не обмежується центрами зайнятості. Ми надаємо послуги і в центрах, де мешкають переселенці, в координаційних центрах, в центрах надання адміністративних послуг. Сьогодні хочу сказати про інформаційно-гуманітарний центр «Я Маріуполь». Ми знаємо, що дуже багато мешканців з Маріуполя перемістилися у різні міста України, і там створені такі центри для допомоги цим мешканцям. Такі центри є у нас, є в Дніпрі і є у Кривому Розі. І ті внутрішньо переміщені особи, які обслуговуються, мають можливість отримати консультації наших фахівців. Ми системно працюємо в таких центрах, надаємо інформацію про актуальні вакансії, про можливість навчання, про те, як зареєструватися в службі зайнятості. Якщо люди не розірвали трудові відносини, то ми розказуємо, яким чином це можна зробити сьогодні і досить швидко.
Якраз хочу сказати, що в рамках співпраці обласної служби зайнятості і інформаційно-гуманітарного центру «Я Маріуполь Дніпро» якраз сьогодні проходить День відкритих дверей у нашому центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це наш заклад, він унікальний, він орієнтований на навчання дорослого населення. Якраз сьогодні внутрішньо переміщені особи подивляться матеріальну базу, знають, які професії, за якими професіями готує цей центр, які компетенції може надати, поспілкуються з викладачами, можливо, з тими, хто наразі навчається і хто в майбутньому буде мати намір отримати професію або підвищити кваліфікацію, за певних умов він може зробити це через наш центр професійно-технічної освіти. І на кінець я хочу сказати, що Державна служба зайнятості задля того, щоб сприяти зайнятості мешканців регіону, внутрішньо переміщених осіб, ми використовуємо всі інструменти, які маємо наразі. Це і пряме працевлаштування, це організація професійного навчання, це тимчасові роботи, це стимулювання роботодавців. Тобто весь той арсенал, який маємо, ми використовуємо і будемо це робити надалі.